Тікав від копів і дістав кулю. У Львові поліцейські влаштували погоню за автомобілем порушника. Той не зупинився на їхню вимогу, і патрульні відкрили вогонь. Стріляли по колесах та влучили в руку. Чи мали право поліцейські витягати зброю і чому водій тікав від правоохоронців, у сюжеті Наталки Волосацької.
22-річний Олег показує прострілену руку. Пояснює, тікав від патрульних, бо не мав при собі документів на авто.
Я чув два постріли. Якщо не помиляюсь, третій потрапив мені в руку. Після того, ну, якби вже був больовий шок. Я зупинив машину, можливо, десь метрів 200 після того, як влучила куля. 200-300. Ось, ну, якби я випав з авто, тому що, ну, біль була дуже сильна. Мене підхопили хлопці поліцейські, віднесли на траву.
В автівці була ще дівчина, керманич каже, вона могла опинитись на лінії вогню.
Дівчинка сиділа ззаду, ну, між сидіннями, тобто на центральному сидінні. І в неї якраз була найбільша загроза попасти під пулю, наскільки мені це зрозуміло.
У поліції пояснюють, переслідували машину, бо помітили, що пасажирка кричить та активно жестикулює. Подумали, водій утримує її силоміць. Крім цього, він намагався таранити патрульне авто, чим створював аварійну ситуацію.
Було прийнято рішення екіпажем, який допомагав, застосувати табельну зброю, про що було знову ж таки попереджено гучномовець водія. Зроблено попереджувальний постріл і безпосередньо в русі відкрито вогонь по шинам автомобіля. Куля потрапила в людину рикошетом від задньої дверки через шкло. Тобто навмисно ніхто не цілився в водія.
Після поранення Олега шпиталізували. Від тесту на вміст алкоголю та наркотиків у крові він відмовився. Кримінальне провадження відкрили за опір працівникам поліції. Там кажуть, авто, на якому тікав водій, не його, власник за кордоном. Машина під арештом за несплату кредиту.
Людина, в свою чергу, по великому рахунку, неадекватна. Лікарям він не довіряє, міліції він показів не дає. Сам факт, що не зупинився на вимогу працівників поліції, то вже про себе щось говорить. Ну, до слова хочу додати, що людина не з законом, на мою думку, не дружить, тому що попередньо по ньому є, знову ж є ЄРДР по 309 зберігання попередньо наркотичної речовини.
Водій, тікаючи, чинив неправильно, каже правозахисник, але не бездоганно діяли і поліцейські, адже відкрили стрілянину у житловому районі.
Полісмени повинні оцінити, чи ця шкода, яку вони пробують відвернути, дії їхні не спричинуть більшої шкоди. Ну, наприклад, прострелювання колеса на повному ходу може спричинити його перекидання. В салоні знаходяться двоє людей, які є юридично і фактично ще невинними.
Щодо стрілянини проводять службову перевірку одночасно і в патрульній службі, і в районному відділі поліції. Якщо виявиться, що поліцейський перевищив повноваження, йому загрожуватиме від 3 до 8 років ув'язнення. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор 2+,2.